Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас класний варіант, ось такий Passat B8 в універсалі та в рестайлінгу. Всі, хто не любить Passat в універсалі, прийдеться вам змиритися з двох причин. Перша причина – це, що у нас дуже крутезний Passat в універсалі. Друга причина, що Volkswagen представив 25-го року Passat тільки в універсалі. Тому наш Passat в класному, крутезному чорному кольорі, як кажуть наші сусіди-поляки, чорна перла, виглядає дуже бомбезно, на гарних легкосплавних дисках. Це вже остатній рестайлінг B8, він йде на LED-оптиці, передні парктронички присутні, по кузову зауважень немає, заводське тонування. Ось такий вигляд крутезний має. Задня LED-оптика теж оновлена. Парктронички позаду, в знаку маємо камеру заднього огляду, електропривід багажника, в багажничку присутня наша шторка, багажник чистесенький. Тут ми маємо повністю комплект весь. З цієї сторони зауважень також жодних немає. Все дуже гарненько. Перейдемо у салон. Маємо гарний текстильний салон з поєднанням такими мішковина, чи як це назвати. Ну, дуже крутезно виглядає. Салончик чистенький, гарненький. Маємо позаді кліму, а також маємо повністю весь набір розеточок. 220 для прикурювача та Type-C. Вигляд дуже гарний в нього. Дуже така пластикова накладочка, без зауважень, без потертостей. Все дуже і дуже гарно. Переднє сидіння також без жодних зауважень. Все гарненько. Оновлена панель приладів. Кермо також оновлене. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Камера слідкування по смугах присутня. В значку ми маємо Дистронік. Нагадую, парктронички присутні також, LED-оптика. Перейдемо у салон. До речі, це 2 літра дизель, як всі люблять, на автоматі. Тут ми маємо повний електропакет, електроскладання дзеркал, відкривання кришки, водійське з електроприводом, а також він є з масажем. І також присутня підтримка колін, що в далеку дорогу є дуже комфортною. Автосвітло присутнє, адаптивний круїз-контроль, мультикермо в ідеальному стані, тому що в цьому автомобілі всього-навсього 179 тисяч кілометрів пробігу. Підрульові пелюстки переключання передач також присутні.
Двигунчик працює все ідеально, помилок жодних немає, колесо потрібно підкачати. Що зараз зробимо? Двигун прийомистий, потужний, велика розширена мультимедіа. Камера, я вже казав, все працює. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск двигуна з кнопки, електроручне гальмо з автохолдом. Підстаканнички гарненькі. Мультимедіа, до речі, з CarPlay. CarPlay все працює гарненько. Ось така оновлена панель. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас.